Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про атаку на Курськ, про замовлення Росією терактів у Вінниці, про скорочення комендантської години у регіоні та про перший у цьому році випадок кору. Детальніше про це та інше я, Ольга Захарченко, в ефірі 5 хвилин на головне. Курськ атакували невідомі дрони. У місті пролунало щонайменше 30 вибухів. Внаслідок роботи російських засобів РЕБ один із дронів влучив у багатоповерхівку. Також, за версією адміністрації регіону, дрон начебто поцілив у гараж станції швидкої. Російська влада стверджує, що постраждало 9 містян, одна жінка загинула. Відомо, що пошкоджено 24 багатоквартирних будинки. Міноборони Росії повідомило, що цієї ночі протиповітряна оборона Ерефії знищила 115 БПЛА, з них 109 над Курщиною. А за даними керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленко, у Курську невідомі дрони влучили у склад боєприпасів росіян. Служба безпеки України затримала агентурну групу Росії, яка готувала два вибухи у Вінниці. Затримано трьох агентів – двоє мешканок Київщини та 33-річний місцевий. Як встановило розслідування, спочатку фігуранти мали закласти саморобний вибуховий пристрій під авто українського воїна, якого окупанти сподівались ліквідувати дистанційно. Для активації вибухівки росіяни планували зробити виклик на телефон, яким було споряджено вибухівку. Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили ворожі наміри та затримали виконавців замовлення Росії, коли вони облаштовували приховану камеру поблизу місця запланованого підриву. Виготовленням вибухівки займався третій учасник групи, 33-річний місцевий житель. За інструкцією окупантів він заклав вибухову речовину у термоси та додатково начинив її шурупами. У разі підриву військового авто з його власником агентки мали готувати новий теракт біля будівлі місцевого райвідділу поліції. Втім, СБУ зірвала їхні плани. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Перший у 2025 році випадок кору зафіксували на Хмельниччині. Захворів 12-річний школяр із Хмельницького. Про це повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Із симптомами хвороби дитину ушпиталили до інфекційної лікарні. Наразі повідомляють, що школяр вже одужав. А за людьми, з якими він контактував, досі спостерігають. Нагадаємо, що кір – це гостра інфекційна хвороба, що супроводжується запальним ураженням верхніх дихальних шляхів, лихоманкою та висипом, передається повітряно-крапельним шляхом та може призводити до важких ускладнень. Вакцинація проти кору є обов'язковою, тож внесена до національного календаря профілактичних щеплень.
На території Старокостянтинівщини сьогодні буде гучно. Попереджають про звуки пострілів, але без паніки, для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. В разі оголошення загрози подбайте про себе, знайдіть найближче укриття. На Хмельниччині зміниться час комендантської години на Великдень. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У ніч з суботи на неділю комендантська година триватиме з опівночі до третьої ночі. Водночас в області посилять заходи безпеки. Вогнеборці проводять протипожежні інструктажі, правоохоронці будуть патрулювати в посиленому режимі. Необхідно забезпечити також доступність укриттів у разі повітряної тривоги. Місцева влада закликає неухильно дотримуватися встановлених правил безпеки під час пересування та участі у святкових богослужіннях. Мешканців просять бути стриманими та поводитись відповідально, адже в країні все ще триває війна. В інші дні комендантська година залишатиметься без змін з опівночі до п'ятої ранку. У Хмельницькому сьогодні призупинили водопостачання частково на вулицях Тернопільська, Інститутська та Івана Пулюя. Також відключення стосується вулиці Молодіжної. Як повідомляє Хмельницькводоканал, орієнтовний термін завершення цих робіт – 15:00. Ще більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Долучайтесь до всіх соціальних мереж телеканалу, аби бути в курсі найактуальніших подій не лише нашого краю, але й країни та світу. Зовсім скоро повернемось зі свіжою порцією новин. На все добре.